Зінаїда Григорівна привозить у Чернігів свою городину зі Старого Білоуса декілька разів на тиждень. Каже, їй пощастило, у неї на ринку місце під навісом. Решта в'яне під сонцем. І городина, і її продавці.
Немає условій ніяких. Допустим, продаєш окроп, зелень, іменно це є, воно зав'яне.
Вот когда жара, просто стоишь и млеешь. И плохо идет покупатель, потому что нету никакого оповещения, что нас переместили сюда. Товар портится, люди нервничают, старые люди падают в обморок, вызывают скорую помощь.
Людям, які торгували з тротуарів біля привокзального ринку, надали місця на самому ринку. Але вони кажуть, на тротуарі умови були кращі. І затінок, і більше покупців, бо місце прохідне.
Якщо не секрет, скільки вторговуєте отак от за день?
Ой, копейки по сравнению с тем, что наши олигархи получают, так это слезы на лекарства, и на хлеб, и на крупы.
Тому частина торговців хоче повернутись назад на тротуар.
Ми, звісно, б хотіли, там, де раніше годами торгували на дорозі, хай би встановили, місто виплатить. На дорозі я до цього времени могла вже 6 відер, 5 відер вишень продати, а зараз я ні одного, допустим, не продала. Так є різниця чи нема ніякого? До 10 часов обично я молоко 10 бутилок спродавала. Ну то хорошо, я якщо молоко, я пойду на молочне, заплачу лабораторію містове і буду там торгувати.
Частина готова залишитись і на ринку, тільки щоб їм для торгівлі створили нормальні умови.
Мы же не люди третьего сорта. Писали до Трощенко, больше 500 подписей. Ответа, как я поняла, из тех, кто подписывался, еще нету.
У момент, коли люди починають скаржитись на перебій, з'являється і директор ринку, просить нашу знімальну групу відійти, поговорити. А оскільки без камери телебачення не розмовляє.
Уберите. Раз не хочет говорить, уберите.
Чого ви не хочете общатися?
Я сказала, що я з ним поспілкуюсь. Нащо мені з ним кудись іти? Хай він тут мені розказує, що він хоче.
Наступним з'являється кремезний чоловік.
А що це ви робите?
Я говорю,
Давайте без рук.
Женя, не включай камеру.
Если вы в общественном месте находитесь,
Ну.
А мы хотим, чтобы у нас уже крыша была.
Представтесь, хто ви? Я журналіст.
А я гражданин Украины.
Представляється Юрієм Олександровичем із Служби безпеки і теж дуже наполегливо пропонує відійти поговорити. Результат – зламаний мікрофон. Директор ринку каже, служби безпеки у них нема і чоловіка на відео він не впізнає, хоча вдруге з'являється саме з ним. На скарги торговців відповідає, ринок не може створити умови для всіх бажаючих.
Мы сварили столы, школы нам помогли партами. Так? Сделали вот тот навес, вы видели один, да?
Ну там під навісом чоловік 10 поміщається, їх там 100.
На всякий случай, смотрите, проект стоит. Я без проекта навес такой делать не могу. Почему? Знаете почему? Потому что если он упадет, снег, ветер, разобьет голову, меня в тюрьму посадят. Поэтому все делалось по проекту. Этот проект стоит 2000. Тот навес со столами стоит 13 тысяч гривен. Металл очень дорогой. В субботу на 10:00 там было 260 человек. Рынок не резиновый. Не можем мы всех принять. А в городе, на всякий случай, если вы знаете, 15 рынков есть.
Пускай туда идут.
Валентин Малий обіцяє вже сьогодні накрити ще 25 місць тіньовою сіткою. Якщо люди не тікатимуть назад на тротуар, ще 25.
Я должен знать, что я получу. Я ж бизнесмен.
Торгувати назад на тротуари люди не повернуться, запевняють у міськраді.
Ми не відступимося, поки ми не доведемо це завдання до логічного завершення, і ми покінчимо з цією нелегальною торгівлею. Ця антисанітарія і непроведення ні лабораторних досліджень, ні експертиз. У нас управління охорони здоров'я міське говорить про те, що є і достатньо такі часті випадки, коли люди звертаються після цієї торгівлі з тротуарів.
Змусити ринки, більшість з яких приватні, облаштовувати місця міськрада не може, може тільки рекомендувати. Натомість обіцяє покращити інфраструктуру – парковки, асфальт тощо. Тим, кого не влаштовують умови на Привокзальному, Михайло Шостак радить спробувати торгувати на інших міських ринках.
Ринок привокзальний самий дешевий в місті. Переїжджайте на більш дорогі ринки, і там ви ще більше заробите. Якщо йому економічно невигідно, так хай не торгує. Це ж економіка, да?